5 вересня 1998 року на тоді ще республіканському стадіоні в Києві відбувся футбольний матч між збірними України та Росії у відбірковому турнірі Євро-2000. Це був перший поєдинок національних збірних після розпаду СРСР. Це було не просто давнє протистояння спортивних стилів чи просто клубів. Це було протистояння Москви та Києва.
Це був матч, він вийшов далеко за рамки чисто футбольного протистояння. Це було протистояння, ну, націй, політичне протистояння.
До Києва приїхали кілька тисяч російських фанатів. Українці освистують гімн Росії, росіяни демонстративно сідають під український гімн. Результат – історична перемога збірної України. Матч-відповідь відбудеться вже у Москві наступного року. Там були ще більш напружені події, але про це розповімо вже у наступній програмі.